Я би хотів разом з вами з усіма сказати слава нашому Богу, що ми ще можемо чути Його Слово, ідучи, як було сказано тепер много за дорогу, ідучи по дорозі, ми можемо слухати слово наставлення, ну, слово, яке би ободряло наше серце. І я так теж немного би хотів, щоб ми разом з вами, ну так, пороз, порозсуждали над одним таким. Я думаю, що в кожному домі, в кожному, ну, де би не було, це то є дом, дім молитви, це то є дома у людей, всяде є порядок. Кожен робить свій порядок, який є, ну, йому зручний. Но і як ото є гарно, коли є порядок. Коли подивишся, є порядок, є, ну, убрано все, похарено. І я так немного замислився над нашим духовним, ну, над нашим духовним життям, що а який є порядок перед Богом в нашому серцю? Який є порядок нашого серця? І на початку Біблії Господь звертався до одного чоловіка. Вони були, ну, якби першими такими на землі. Ото був син Адама і Єви, ото був Каїн. Ми видимо, що Господь видів його серце, він наблюдав за ним. І він одного разу сказав йому такі слова, каже: Каїн, у порога дома твого або у порога серця твого лежить гріх, но ти, каже, господствуй над ним. Я так немного розмишляв над цим словом і думав, а як часто буває у життю християнин, ну, на превеликий жаль, або навіть у життю многих людей, вони впускають гріх у своє серце, а лише по тому вони хочуть господствувати над гріхом. Лише по тому вони хочуть якби брати верх над гріхом, но воно ся не получає. Тому що вла, ну, якби власть Каїна над гріхом не була, що він міг якось тим гріхом руководити. Ні. У нього була власть єдна – не відкрити двері гріху, не відкрити і не впустити у своє серце, у нього єдна була власть. І знаєте, так само у нашому життю. Я думав, все так, ідучи по сторінках Біблії, я знайшов одне місто, і я думав, воно так є. Знаєте, коли ковчег, ми знаємо історію ковчега Завіта, і прийшов час, він попадає в руки нечестивців, він попадає в руки філістимлян, і ми знаємо, там стається таке чудно, Господь вступається за свій ковчег, за ту святиню, і ми видимо, що роблять філістимляни. Я думаю, ми ту історію знаємо, вони беруть ту телицю, беруть нову колісницю, ставлять ковчег, і вони його вправляють у дорогу. І ми знаємо, як чудно Господь поруководить тим, і воно доходить, воно все стає добре. І приходить час, Стає на царство Давид. Ми знаємо, він був, він боявся Бога, і прийшло йому на серце, що він із того дома, він хоче перевести ковчег. Він хоче перевести ковчег у скинію. І ми видимо, там написано так, що бере Давид, Давид тридцять тисяч отборних мужів. Я думаю, що він узяв тих, які знали Бога, які боялися Бога. І написано, бере нову колісницю, ставить ковчег і везе. І ми знаємо, що там стається. Написано, колісниця нахилилася, ковчег нахилився, і Оза протяг руку свою, і написано, упав мертвим. Я думаю собі, якщо так дивитися, Боже, чому так робиш? Філістимляни везли на колісниці, все добре було. А туй стається такое. Ну, я думав, Давид знав. Ті мужі знали, но чомусь вони не сказали, що ковчег не мав вестися. Ковчег мав нести, його мали нести священники, його мали нести ті, які були поставлені на то. Я думав, як часто в нашому життю казало бися, Боже, чому тим можна і їм нічого не є? Чому тим дозволено? Ну, знаєте, як є написано, яке таке слово, що другим мож, а тобі нельзя. Я думаю, це дійсно, як часто в нашому життю не мож. І ми далі видимо, як Давид, він далі переносить тот ковчег, там вже несли ковчег, приносилися жертви. Я думаю, все, як є в нашому життю. І ще одну таку історію я би хотів нагадати нам, ми її добре знаємо. І бо часто можу чути, що яка різниця, що в серцю, яка різниця, що в когось у домі, то його справи, то його діла, нам тут не треба мішатися. Ми видимо, так було в Ізраїлю. Написано, пішли на війну, і тридцять шість мужів, тридцять шість храбрих воїнів вони падуть. Народ обращається у, у бігство у такого малого города. Казало би, що се стало? Можна було почати винити Ісуса Навина. Можна було почати винити тих воїнів, казати, ну ви слабі. Вони впали, бо слабі були, можна много винити. Но ми видимо, що Господь щось каже. Господь каже Ісусу Навину, встань. Каже, заклятоє є в шатрі, заклятоє є в Ізраїля. І ми видимо, що стається. Біжать ті люди, Господь вказує на дом Ахана, біжать люди, щось там закопано, щось там спрятало, щось полюбилося Ахану. І вони достають. Я думаю, як добре було, якби нараз когось він сказав за Ахана, сказав, що Ахан спрятав там. Я думав, ті тридцять шість воїнів, вони вернули бися своїм жінкам, вони вернули бися своїм дітям, вони були б живі. Но ми видимо, Господь проводить часто таку дорогу. І я думаю, як добре в даний час Подивитися на своє серце, на свої дома, що є в наших домах, що є в наших, що є в нашому серцю. І будали часто можу чути, що церква не така, служителі не такі. Знаєте, а чи не починається то з мого серця, чи не починається то з твого і мого дома, що ми закопали в своєму домі, що ти за... і я закопав в своєму домі, що ти я закопав в своєму серцю, а воно потім виходить наружу, а потім когось страдає, тому поміг би нам Господь никати, який порядок, який порядок у моєму серцю, який порядок у твоєму серцю. І я йду далі, і написано, ми то добре знаємо, коли Господь зайшов, Він був на всю землі, Ісус Христос, і Він заходить у храм. Ми видимо, я так раз, розмишляв над цим словом, я думав, що там, но по людських мірках, якщо подивитися було на храм, коли Ісус Христос був на землі в той час на храм, ну для людей воно було все добре. Прийшов, поміняв гроші, бо написано столи, міновщики вони стояли, прийшов, поміняв гроші, купив таку жертву, приніс Богу. Не треба було здалеку нести, можна було все там. Для людей зроблено, усе зроблено би легше, люди облегчили собі. Но я думав, що як часто людський порядок не совпадає з Господнім порядком. І Господь каже, а то є вертеп розбійників, а він каже, мав бути домом моїм. Я думав, це, це совпадає порядок твого серця, порядок твого дома із Господнім порядком. Я думав, як би добре би воно совпадало, як би добре би воно із одним, ну так би, як би сказати, щоб воно був Господній порядок. І знаєте, я йду далі, ще одну нам таку історію нагадав. Написано, сидять два царі. Ото був нечестивий цар Ахав, і то був чоловік, який боявся Бога. Ото був Йосафат і Ахав. Написано, сидять два царі, зробив Ахав для нього, для Йосафата зробив, ну, як би казати, таку гостину. Він усе зробив, тому що написано, вони породичалися, вони поцімборувалися. І каже Ахав Йосафату, ти підеш зо мною на війну. А тот каже, куди ти, туди я, куди твої коні, туди мої коні, куди твоє військо, туди моє військо. Ну, знаєте, вони, ну, як люди, які правили Божим народом, вони кличуть пророків. Написано, покликав Ахав чотириста пророків, і вони пророчествують, що йдіть, і буде побіда. А я думав, Йосафат, він видів, що щось не так. Він боявся Бога, він знав Бога. І тоді він сказав таке слово, а це не є той пророка Господнього, ми би його спросили.
І ми видимо, що приходить тот, і він каже в то слово, і знаєте, ну все-таки Йосафат іде. І ми видимо, що ся там стає. Він обратий у царське одіяння, і написано, що на нього в ті військо, в то, на нього обратило свій взор, і вони хотіли іменно його поразити. І написано, закричав Йосафат до Бога, і Бог удвіг від нього біду. Знаєте, я так часто дивлячися на все, і написано далі в кінці, коли вже вертався Йосафат із тої війни, Ахав був убитий, він це вертав, і вийшов до нього пророк. І каже Йосафат, це слідувало тобі помагати нечистивцеві, це слідувало тобі помагати тому. Я нам зачитав то слово. И выступил навстречу ему Ииуй, сын Анании, прозорливец, и сказал царю Иосафату: следовало ли тебе помогать нечестивцу и любить ненавидящих Господа? За это на тебе гнев от лица Господня. Ми видимо, каже пророк, це слідувало. Знаєте, я так подивився на цю історію, думав, а як вона може отобразитися в моєму життю? А знаєте, як часто у мене є друг, у вас є друг, і як часто тяжко сказати йому, що друг, брате, недобре робиш, брате, не тим путем ідеш, брате, не так ідеш, бо ти, якщо любиш Бога, ти будеш видіти, чи на правильній дорозі твій брат. Ми видимо, що Йосафат видів, він каже, а не є той пророка, чотириста стояло, но видів, він видів, що то не від Господа, і каже, це не є той пророка. Я думаю, ми в нашому життю часто видимо, що як наша жінка стоїть перед Богом, як наші діти стоять перед Богом, як мій дом стоїть, знаєте, як мої родичі. І як часто не хватає того сказати, що недобре йдемо, не так йдемо, не так має бути, но ми видимо, і часто каже, казало би ся, як так? Як ти тот пророк, який уйшов прозорливець навстрічу з Йосафатові, як ти міг сказати такое, що це слідувало помагати? Поки вони є народ теж Божий, вони є ізраїльтяни, вони є народ ізраїльський, як можна було так сказати? Но ми видимо, що Господь каже, це слідувало йти з нечестивцем. Знаєте, у нашому життю, я думав, все треба повіряти, який у нас є порядок. І бо є ще один вірш, я такий нагадав нам лише перший, каже, Господь поставив свій порядок у всьому. Возьми і згадай, робила скинія Господня, і кось інструкцію складав. Я думав, дійсно так. Господь ставив свій порядок. Він указав до малейшої деталі, як робити. Знаєте, він у всьому клав порядок. І якщо ти і я своє серце настроїш на ту волну Господню, він укаже тобі свій порядок. Він укаже, як має бути. І знаєте, я думав, що ми з вами Ми всі, коє глави сімей, і ми кожен для свого дома строїмо. Ми строїмо тот ковчег, який у свій час строїв Ной для своєї сім'ї. Я думав, що ми строїмо для своїх дітей, ми їх учимо, для себе, для своєї жінки і для церкви. Я думав, що як що би було з того було, коли Господь дав Ноєві прямі указання, як має бути построєно, якби щось він маленько зробив по-своєму, но, Боже, так би май удобно було, так би ліпше було, я ще ту одні двері зроблю, я ще ту одно окно добавлю, до мені ся май так любить. Як сказав тот, що мені ся полюбило, мені ся полюбила та одежда, я думав, си, це стояв би тот ковчег у тому потопові, це мав би він перемогу в тих водах, но написано, що Ной робив так, як говорив Господь. І я би сьогодні желав вам усім і нам, щоб ми всі строїли по інструкції Господню, щоб у твоєму моєму серцю, щоб у наших домах був порядок Божий, щоб ми відкрили Біблію і з Біблією передивилися, що є в нашому шатрові, розкопали то, що, може, ми закопали, переникали, це явно добро є, це явно то, що служить Богу. Знаєте, тоді ми будемо мати успіх, тоді ми будемо мати побіду, бо казало би ся, Ахан, як позад малого ти лишився всього, поза тої одежди, поза то ти лишився сім'ї, ти лишився жизни. А я думав, це накілько страшніше лишитися нам із вами вічної жизни. Я би того не хотів, але я би хотів, щоб ми всі з вами були у ног Ісуса Христа, а йому пусть несеться вічна слава повіки. Амінь.